Привіт! Я Юлія Євтушенко, бренд-менеджер компанії Benjamin Moore. І сьогодні я розкажу вам про особливості вологостійкої фарби. Що таке вологостійка фарба? Вологостійкість означає, що фарба може витримувати високу вологість або прямий контакт з водою без пошкодження покриття. Яка різниця між вологостійкою та миючою фарбою? Вологостійка фарба створена для захисту поверхонь від впливу води та вологи. Вона ідеально підходить для використання у ванних кімнатах, кухнях та інших приміщеннях, де висока вологість. Миюча фарба має підвищені експлуатаційні характеристики. Вона очищується, не пошкоджуючи поверхню, що робить миючу фарбу ідеальною для місць з високим рівнем забруднення. Обидва типи фарб забезпечують захист і довговічність, але їхнє основне призначення відрізняється. Вологостійка фарба більше зосереджена на захисті від вологи, а миюча – на можливостях очищення. На яку поверхню можна наносити вологостійку фарбу? Вологостійку фарбу можна наносити на широкий спектр поверхонь за умови їх належної підготовки і ґрунтування. Ось деякі з них: штукатурка, гіпсокартон, бетон та цемент, дерево, метал. Перед нанесенням фарби поверхня повинна бути чистою, сухою та за потреби прогрунтованою, щоб забезпечити оптимальну адгезію та тривалість покриття. Які зони можна фарбувати вологостійкою фарбою? Вологостійка фарба призначена для застосування в умовах високої вологості та можливого прямого контакту з водою, тому її можна використовувати в різних приміщеннях та різних поверхнях. Ванні кімнати – ідеальне місце для вологостійкої фарби. Вона допомагає захистити стіни та стелю від цвілю, грибку та розвитку шкідливих мікроорганізмів. Кухні. Завдяки здатності витримувати вологу та пару, вологостійка фарба чудово підходить для стін та стель у кухонних зонах. Підвальні приміщення. Вони часто мають вищий рівень вологості, тому вологостійка фарба допоможе запобігти проблемам з вологою. Пральні кімнати. Як місця з високою вологістю від пральних машин і сушарок, тут вологостійка фарба також буде в нагоді. Зовнішні поверхні. Для фасадів, балконів та інших зовнішніх структур, які піддаються впливу дощу та вологи. Чим відрізняється вологостійка фарба для кухні та ванни? Вологостійкі фарби для кухні та ванної кімнати мають схожі основні властивості, такі як стійкість до вологи та здатність витримувати перепади температур. Проте можуть бути деякі специфічні відмінності, залежно від виробника та призначення. Стійкість до плісняви та грибка. В ванних кімнатах, де створюються ідеальні умови для розвитку плісняви через постійну високу вологість, фарби часто містять додаткові антимікробні добавки. Миючі властивості. Фарби для кухні можуть мати підвищену стійкість до механічних пошкоджень та забруднень, забезпечуючи легкість у догляді та можливість частого миття, що важливо для місць, де готується їжа і часто виникають забруднення. Важливо ознайомитись з рекомендаціями виробника при виборі фарби.
Вибір правильної фарби забезпечить не тільки естетичний вигляд, але й довговічність покриття.